Хочете стати більш емоційно стійкими, знайти внутрішній баланс і відкрити шлях до справжнього щастя? Сьогодні розглянемо три книги, які допоможуть вам розвинути емоційний інтелект, внутрішню свободу та відчуття гармонії. Чи знаєте ви, що емоційний інтелект важливіший за I Q? Гоулман доводить, що успішні люди – це ті, хто розуміє свої емоції та керує ними. Ця книга навчить вас впізнавати свої почуття, розуміти емоції інших, будувати здорові стосунки. Як знайти внутрішню свободу? Сінгер пропонує звільнитися від негативних думок та обмежень. Ви дізнаєтеся, як відпустити минуле, приймати життя таким, як воно є, жити в гармонії з собою. Щастя – це не просто емоція, а ціла система. Селігман розкриває формулу благополуччя. Позитивні емоції, відчуття залученості, глибокі стосунки, значущість життя, досягнення. Ця книга – путівник у світ позитивної психології. Ці книги допоможуть вам розвинути усвідомленість, емоційну стійкість і щастя. Яку з них ви прочитали першою? Пишіть у коментарях.